Якщо аналізувати кількість звернень до поліції, то вони поступово зростають саме по фактам домашнього насильства. Але це може свідчити не лише про збільшення фактів домашнього насильства, а й про те, що обізнаність населення вона зростає, так як поліцейськими і соціальними службами, і громадськими організаціями на постійній основі проводяться саме інформативні заходи щодо підвищення обізнаності населення з даного приводу. Це і робота з молоддю, школи, вищі навчальні заклади, це і профілактичні рейди з сім'ями, які потрапили у складні життєві обставини. Постраждалі можуть звернутися не тільки за допомогою до поліції, а й до соціальних служб. У нас функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Також громадські організації, які працюють в даному напрямку, можуть надати і психологічну підтримку, і юридичну. Також з юридичної підтримки можна звернутися до безоплатної правової допомоги. Також є урядова гаряча лінія з питань протидії та запобігання домашньому насильству, є національна гаряча лінія, мобільні застосунки, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. 102 і гарячі лінії працюють цілодобово. Тобто держава в цьому напрямку працює і працює на те, щоб обізнаність населення підвищувалась. Звісно, що так як тривалий час ця тема була табуйована і вважалося, що домашнє насильство – це особисте, тому наголошую, якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали свідком вчинення домашнього насильства, ви не повинні соромитися і звертатися за допомогою. Ви не одні, вам завжди допоможуть і поліцейські, і громадські організації, і соціальні служби. Все-таки більше звертаються жінки, так як більш вразлива категорія – це діти, жінки і люди похилого віку. Але і чоловіки також звертаються. Без маніпуляції щодо батьків, але якщо дійсно, що діти страждають від насильства, це може бути з'ясуватися в процесі опрацювання виклику, коли поліцейські встановлюють, що дитина стала свідком домашнього насильства, вона також є постраждалою. Ми інформуємо службу у справах дітей, які здійснюють роботу в межах своєї компетенції. Також можуть діти звернутися в школі до шкільного педагога, до свого класного керівника, які в подальшому також інформують і поліцію, і службу у справах дітей. Нема такого, щоб постраждали, от радити, що не робити, тому що кожна ситуація, вона по-своєму однакова і по-своєму різна. Плюс, скажімо так, якось критикувати ми не маємо права постраждалу особу, так що вона і так в таких обставинах, скажімо так, знаходиться. Перш за все, я б радила це не соромитись. Не соромитись, звернутися за допомогою. Якщо ви якось, не володієте інформацією, куди звернутися, можна зателефонувати на 102, там поліцейські завжди проконсультують або перенаправлять за психологічною допомогою, там, за юридичною допомогою.
Навіть якщо кривдника немає поруч. Тобто, тому що все-таки, коли кривдник поруч, не кожна постраждала знаходить собі сили, щоб звернутися саме і притягнути кривдника до відповідальності. Не кожні хочуть це зробити. Тобто іноді просто хочеться вирватися з цього кола. Є у нас в Черкасах і притулок для постраждалих від домашнього насильства саме жінок із дітьми. Тобто є куди постраждалу особу убезпечити на певний період часу, поки кривдник буде притягнутий до відповідальності.